Доброго дня, вас вітає канал Сад Вінничини. Сьогодні сімнадцяте липня, я хотів показати такий гарний сорт, добротний сорт абрикоси. Я не знаю, яка це селекція, бо це абрикос вже не один рік. Це тут участок город мого товариша. Ще мама його покойна колись садила цей абрикос, я її вже його омоложував. Саме головне, що цей абрикос кожен рік родить. Отакий абрикос. Я його назвав як середньоранній, бо не знаю сорту. Дивіться, який він добротний. Дивіться. Гарні плоди, дивіться. Бачите, дивіться. Такі, бачите, плоди. Плодяк. Бачу, він саме тільки починає достигати. Достигають виборочно, деякі вже достигші, є деякі ще зелені, так що можна розтягнути плодоношення. Кожний рік він родить, саме головне. Ось я зірву кілька штук, покажу вам, який він зблизька, дивіться. Бачите? Отакий, з таким кінчиком, дивіться. Такий добротний абрикос. Ваги у мене за мною нема. Десь дев'яносто, вісімдесят, дев'яносто, сто грам. Десь, плюс-мінус, вісімдесят сто. Отакий абрикос. Гарний, гарний абрикос. І що вам скажу, в цей рік, коли плодоношення погане, вимерзло, він непогано загрузився. Вокруг, навкруги, на цьому участку, тут в мене нема абрикос плодоносних, тут тільки яблуні і груші. По, по окружності теж нема, бо багато не кропи, я її окроплю, теж моніліоз потовк. Він як самозапильний, кожен рік родить. Подивіться на м'якоть його. Я його розлупаю, бо ножа нема, дивіться, розлупав, дивіться. От така м'якоть. Кісточка вільна, дивіться. Смак солодкий. Сік є, невеликий, но є сік. Він у м'якоті всій. М-м. Смачний сорт. Це я цей рік перший рік пробую абрикоси в цьому році. Він відкриває сезон, бо ранні пропали. Отакий добротний сорт. Рекомендую. Даже він буде родити, кожен рік родить. Рекомендую живці. Хто хоче садити, щепіть його. Тут є трохи на ньому живців. В описі буде каталог. Я його підписав як середньоранній або ранньосередній сорт, умовно. Без назви. Так що заказуйте, не дуже велика кількість їх є, але хто буде заказувати, тому буду відправляти. А вам дякую, що ви на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки. Миру вам, благословень і все буде Україна.